З початку року вже було зареєстровано 615 кримінальних проваджень з ознаками шахрайства. І з них 91 кримінальне провадження було спрямовано до суду, і 98 зловмисників було притягнуто до кримінальної відповідальності. Найпоширенішими видами шахрайств в Донецькій області це є придбання неіснуючих товарів через мережу інтернет. В Донецькій області на теперішній час таких випадків було зареєстровано 110. Також одним з найпоширеніших видів шахрайств є придбання автівок в мережі інтернет на різних платформах. З початку року зареєстровано 68 таких фактів придбання автівок. Не потрібно придбати автівки у осіб, яких ви ніколи не бачили, не знаєте їх місця мешкання, не бачили вживу цю автівку, і гроші ви скидуєте тій особі, яка лише раз з вами спілкувалась по телефону. Не потрібно робити незастережливих закупівель в мережі інтернет на різних сайтах товарів, які вам пропонуються по заниженим цінам. Дуже розповсюджена схема викрадання коштів з банківських рахунків. Це коли вам дзвонить невідома особа, яка представляється співробітником якоїсь банківської установи. Вона, можливо, навіть скаже вам ваші анкетні дані, запропонує, ввиду того, що зловмисники якимось чином можуть зняти ваші гроші з того чи іншого банківського рахунку, на якийсь час перевести їх на інший рахунок, щоб таким чином зберегти ваші кошти. Після чого людина говорить або цифри з картки, або якісь коди, і зловмисники отримують доступ до їх карткових рахунків. Після чого гроші списуються на рахунки зловмисників, а людина лишається своїх заощаджень. Якщо є такий випадок, зверніться до банківської установи, в якій ви маєте рахунок, переговоріть з робітниками цієї установи. В поліції Донеччини зафіксовано 101 таке звернення, якраз це шахрайство і зняття коштів з банківських рахунків громадян. Останній випадок був по місту Краматорськ. До жінки передзвонили шахраї, представилися співробітниками банківської установи, заволоділи її кодами шляхом омани і списали з її рахунку 16 тисяч гривень. Це були всі її заощадження на В той день. Не потрібно це все повідомляти, доки ви дійсно не переконаєтесь, що маєте справу з співробітниками тієї чи іншої банківської установи. Для цього вам лише потрібно звернутися до гарячої лінії цього банку, зателефонувавши на неї, або самим з'явитись в найближче відділення банку і там вже з'ясувати всі обставини, щоб унеможливити заволодіння вашими грошами, які знаходяться на ваших банківських рахунках. Потрібно ставити ліміти на картці для унеможливлення зняття ваших грошових коштів одним великим траншем. І також це ліміти можливо ставити як на день, так і на тиждень, що неможливо їх одночасно здійснити. Також потрібно періодично змінювати пін-коди на вашій картці, не давати її нікому і не показувати, не записувати також на ній якісь коди, оскільки картки ви можете втратити і потім можуть цим скористатись зловмисники. Загалом від початку року зареєстровано вже понад 1500 повідомлень про шахрайство. І по даним фактам вже ошукано людей на 31 мільйон гривень на теперішній час.